Росія – це терорист і не наддержава. Схоже, що світові лідери вирішили пожартувати з Путіним, тому що практично одночасно промовляють досить важливі і символічні істини. Бен Уоллес заявляє про те, що наддержави можуть програвати війни, посилаючись на ес ер ес ер в Афганістані і США у В'єтнамі. Однак, як каже Уоллес, Росія не наддержава, тому, мовляв, твердження про важке прийняття поразки в цьому контексті некоректне. ПАРЄ визнав Росію терористичною державою. За проголосували дев'яносто дев'ять зі ста осіб. Також у резолюції йдеться про те, що Захід зобов'язаний постачати Україні більше зброї, а також системи Пе Пе О. Крім того, резолюція наголошує на тому, що Росія має бути викреслена з країн-засновників ООН і, відповідно, право вето Росія мати не може. В обох випадках йдеться про політичні висловлювання, особливо це стосується резолюції ПАРЄ, яка має рекомендаційний характер заклику. Але, як не крути, відзначається підвищення радикалізму з боку західних держав стосовно Росії після терористичних обстрілів, спланованих Москвою. При цьому Франція і Борель заявили, що вони не виступають за ядерні удари у відповідь по Росії в разі ядерного удару по Україні. Ну але Борель при цьому чітко сказав, що буде військова відповідь, просто вона буде не ядерною. Ці фрази спрямовані не на зниження ставок. Скажімо чесно, ми не могли розраховувати на те, що Макрон чи Борель в разі застосування Росією ядерки відповіли б так само по Москві. Цього би хотілося, але цього б не сталося. Проте таким чином Європа зміщує межі доступної реакції у бік ескалації значно сильніше, ніж якби вона від тактичного ядерного озброєння не відмовилася. У світовій політиці є поняття тіньового підтексту. Як ми пам'ятаємо, коли США хотіли поставити Україні «Хаймарс» з дальністю вісімдесят кілометрів, військові через пресу вкинули зовсім не цю дальність. Тоді з'явилася інформація, що Вашингтон готовий поставити зброю, яка буде бити на триста кілометрів. У відповідь на що Росія почала поспішно погрожувати чим попало, щоби ця зброя, яку й так не планували постачати, поставлена не була. Метою США тоді було кинути таку димову шашку на постачання зброї з дальністю вісімдесят кілометрів, яка так само за місяць до самого постачання здавалася ще немислимою. Якщо ви згадаєте етапи постачання Україні сучаснішої зброї, то ви помітите, як поступово пішли з вжитку терміни «летальна зброя», «захисна зброя» тощо.
Зрештою, саме такими мовними маневрами Європа показала найвищу точку можливої реакції, одразу йдучи на поводу Кремля, кажучи, що цього точно не станеться. Але між економічними санкціями, дипломатичними загрозами і ядерним ударом величезна прірва. І поки Кремль верещить від радості, що по ньому не вдарять ядеркою, Захід зробив легітимною будь-яку відповідь у цьому проміжку, будь-яку військову відповідь. Говорячи дуже просто, Макрон і Боррель маніпулюють повісткою, ставлячи кордон допустимої відповіді значно вище, ніж це було до відповідних висловлювань. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!